Будь ласка, народний депутат Немировський від "Блоку Петра Порошенка", ваш виступ. Передає слово пані Ірині Сусловій. Будь ласка, пані Ірина. І, я так розумію, група підтримки. Будь ласка. Я перепрошую, пані Ірина, якщо залишиться 20 хвилин у нас сьогодні після всіх виступів в рубриці "Різне", я обов'язково надам час для тих народних депутатів, які не задоволені відповідями на запити. Я так зроблю, добре? Все, пані Ірина, будь ласка, ваш виступ.
Доброго дня. Роберт Горват, 68 виборчий округ, Закарпатська область, місто Uzhgorod. Сьогодні ми б хотіли привернути увагу до ситуації, яка склалася з нашим земляком, громадянином України Едвардом Чікошем. Едвард Чікош – уродженець міста Ужгород, який впродовж 5 років очолював представництво однієї з найбільших українських туристичних компаній в Африці та на Середньому Сході. 21 жовтня 2011 року громадянина України Чікоша Едварда Павловича було заарештовано на території Арабської Республіки Єгипет за сфабрикованим звинуваченням. Едвард Чікош був засуджений до довічного позбавлення волі неконституційним надзвичайним судом Держбезпеки Єгипту без права на апеляцію, недоведеними мотивами та за відсутності доказів. Під час досудового розслідування не було встановлено жодного свідка, котрий би підтвердив обвинувачення, а справа була розглянута в надзвичайному суді в ході одного засідання, яке тривало декілька хвилин. Ситуація пояснюється переслідуванням іноземців після революції 11-го року та упереджене ставлення до них з боку тимчасового уряду Єгипту. Жертвами свавілля та ксенофобії стали громадяни США, Канади, Німеччини, Австралії, Франції. Згодом всі іноземці були депортовані згідно указу президента Єгипту номер 140. Ще в листопаді 2014 року Конституційний суд Єгипту визнав всі судові рішення після революції 2011 року незаконними, але українець наш Едвард Чікош досі сидить в єгипетській тюрмі Лимон Тора. В грудні 2016 року під час засідання нашої фракції я звернувся до Президента України з проханням особисто втрутитись в ситуацію з приводу засудження до довічного ув'язнення нашого громадянина Едварда Чікоша, який став жертвою авторитарного режиму. Слід зрозуміти, що Арабська Республіка Єгипет не є державою-учасницею Конвенції 1983 року про передачу засуджених осіб. Двосторонні угоди щодо цього з більшістю країн теж відсутні. Попри міжнародне співробітництво, тісні торгівельні та економічні зв'язки між країнами, де суттєву частку доходу складають наші туристи, громадяни України. До речі, Едвард Чікош починав туризм в Єгипті, 5 років компанія «Тез Тур» відпрацювала під головуванням Едварда Чікоша і починала розвиток туризму в Єгипті.
І Едвард Чікош став жертвою свавілля та ксенофобії, досі перебуває в єгипетській в'язниці. Я хочу, щоб ми забезпечили екстрадицію, виконати умови передачі засуджених осіб, їх прийняття для відбування покарання, як того вимагає стаття 606 Кримінального процесуального кодексу України. Але це неможливо, адже вирок Едварда Чікоша не набрав і ніколи не набере законної сили. Він перебуває за ґратами за єгипетським законом номер 162 від 1958 року, а це означає, що вирок набирає законної сили лише після аутентифікації президентом Єгипту. Це ще жодного разу в історії Арабської Республіки не відбувалося. Сьогодні з цієї високої трибуни вчергове прошу вас, пане Президент, як гарант прав і свобод...
Дайте завершити одну хвилину, будь ласка.
Як гарант прав і свобод людини і громадянин, звернутися до свого єгипетського колеги Абдель Фаттаха ас-Сісі та зробити все можливе для повернення громадянина України Чікоша Едварда Павловича на батьківщину. Прошу вважати мій виступ офіційним депутатським запитом. Якщо ми всі не долучимося до повернення Едварда Чікоша додому, то у нас ще на одного українця стане менше. Дякую всім колегам. Чекаємо на відповідь. Дуже надіємося, пане Президент, що ви нам допоможете. Дякую.
Дякую. Я прошу оформити це звернення народних депутатів як депутатське звернення, спрямувати його на Адміністрацію Президента і на Міністерство закордонних справ.